Доброго дня, шановні добродії! Розпочинаємо передачу в рамках передач з народних джерел, а також Всеукраїнського тижня дитячого читання. Сьогодні ми розповімо вам, ознайомимо, верніш, з видатною українською письм... дитячою письменницею, дуже цікавою. Вона ювіля... цьогорічна ювілярка. І вона, крім того, що сучасна українська письменниця, вона талановитий журналіст і володарка низки літературних премій. І вона знайома, перш за все, нам за цікавими, яскравими, захоплюючими дитячими книжками, які наповнені веселими пригодами, чарівними персонажами і істинно українськими мотивами. І хочу сказати, що творчість Зірки Мензатюк, її книжки, вони мають такий ярко виражений український характер. І автор відноситься до тих сучасних українських письменників, які розвивають рідну мову і культуру. Ну ось, наприклад, книжечка «Чарівні слова». В цій книжечці можна гратися зі словами, звуками, буквами і при цьому гарно засвоювати правопис української мови. І такі от цікаві таємниці рідної мови розповідаються в казочках. Ну от, наприклад, букви звертаються до головного героя Василька зі словами «Пограйся з нами». А як же з вами гратися? Вас треба читати, а не гратись. А ти прочитай нас, як належить, зліва направо, а потім справа наліво.
Угу.
Прочитав Василько зліва направо рис, прочитав навпаки справа наліво і засміявся, бо з рису зробився сир. І хочу сказати, що е, сама письменниця казала, коли розмовляєш рідною мовою, то стаєш в унісон зі своєю землею. І в своїх казках я пишу про вічні цінності українського народу. А якщо взяти от книжечку «Макове князювання», ця, в цій книжечці вона містить казки про свята. Так, саме про свята, адже в, в святах є щось казкове, чарівне. Ну, взяти, наприклад, яєчко, яке обертається на гарну красуню писанку, яка несе на собі чарівні знаки. А про А про Різдво, про Івана Купала, про Спаса і інші свята сама письменниця каже: вони прикрашали моє дитинство, без них життя втратило б свої найяскравіші барви, тож бережемо їх. А ще Зірка Мензатюк е, давно вже намагається е, розгадати таємниці квітів. І в своїй збірці оповідань «Зелені чари» вона розповідає про знані і незнані е, рослини України, пов'язані з ним легенди, повір'я, обряди і їхні чарівні і реальні властивості, а також про наші долина нарцисів, про тисові гаї і багато чого цікавого. І хочу сказати, що особливу увагу Зірка Мензатюк приділяє забороненим в радянські часи і топір майже забутими легендами, біблійними легендами, релігійними, пов'язаними з рослинами. І також вона розповідає в цій книжці про, про різні квіти і бувальщини, пов'язані з ними з життя видатних українців. От хочу вам сказати, що в цій книжечці, ну, наприклад, є така бувальщина, що ми знаємо всі Катерину Білокур, якій дуже гарно вдавалося малювати квіти. І вона жила під Києвом, вона чула про конвалії, але ж там в її селі, під її селом, конвалій не було. І вона з хворими ногами тридцять кілометрів до Пирятина і назад, вона йшла пішки, бо в неї грошей не було в робітниці колгоспу, і щоб побачити ці квіти, і вони назавжди були гарно дуже змальовані в її творчості. І я знаю, що ще в письменниці є цікава книжечка, про яку нам розповість Марія Олександрівна. І вона гарно дуже знає, про що я вам слово даю.
Спасибі. Шановні добродії, ви знаєте, я захоплена цією вродливою, доброю, щедрою, щирою, мудрою жінкою. Вона дійсно захисниця нашої культури, нашої літератури, особливо дитячої, яка так зараз необхідна, тому що ми ж самі бачимо, що в наш час, в нашу епоху діти відходять від книги, гаджети, комп'ютери, смартфони і все інше. А нам же ж треба, щоб вони читали, бо читання, книга – це ж вікно у світ. І от Хто познайомиться із Зіркою Мензатюк серед дорослих, той обов'язково буде пропонувати прочитати своїм бабусі, скажуть, для внуків, батьки, матусі, для діточок. І це дуже добре. Прочитаєш одну, захочеш іншу взяти. І хай так буде. Тут сказано про книжечку «Зварю тобі борщику». А пам'ятаєте накличку «Іди, іди дощику, зварим тобі борщику». Ну, там теж є про дощ, який <laughs> почув запах борщу і попросив, оце ж казка, і попросив і його пригостити. Ви знаєте, все в казковій формі, настільки доступно, настільки гарно, настільки із знанням народних звичаїв і традицій відбивається в книзі, що я просто ще раз не боюсь повторити, в захопленні. Уявіть собі, сім'я, хлопчик і дівчинка, Олеся і Івасик. Хлопчик такий блідий, такий, ну, хворий. Що ж йому робити? Знахарка сказала, що треба сім лікарів. І восьмий такий собі. Сім дуже мудрих, а восьмий так собі. Але де ж знайти? І от, ну, казка. Леся вийшла в сад, е, на город і чує, чує, що хтось так говорить. То я ж є дуже мудрий лікар, не який-небудь. Дівчинка глянула, це Олеся просить для свого брата. Глянула, що буряк червоний, стоїть гордовитий, листя в боки, чуб кучерявиться. Я, каже, добрий, і на рани, і щоб не болів живіт. Я вже не одному недужому поміг. Ось перший. А далі друга знайшлася. Це ж капуста. Вона не витерпіла, що її не хвалять, і каже, я ж теж мудра, я теж від різних хвороб лікую. А де ж третього знайти? Дівчинка переживає. І тут обізвалася третя. А я, ну хто краще від мене очі полікує? А я гостра, як ніж, і тому болячки мене бояться, вигукнула цибуля. А у мене навіть лушпиння помічне, обізвалася квасоля. А про мене забули, та я лікую і сира, і печена. Ну, ви догадались, це картопля. Вже шестеро. А сьомою буду я, промовила Петрушка таким своїм тоненьким голосочком із зеленої грядки, бо я недуги долаю, красуням допомагаю, їхні личка хороші вибілюю. Ось і є мудрі лікарі, а де ж, ну, таким, такого собі взяти. Як тут вона глянула за тин і побачила, що гриб-боровик. І він сказав, я хоч не дуже такий вельми вправний лікар, але якщо страву присмачити, припахчити, то й не дуже їстиме. І от Принесла дівчинка для матусі оцей набір продуктів. Матуся зварила борщику, <laughs> його понюхав дощик, скрап, скропив землю, а, і, а хлопчик, братик Івасик сказав: ну, насипно добре і мені борщу. Ложку, другу всю миску з'їв, личко почервоніло, хлопчик одужав. Ось бачите, я е, вам розповіла, як у простій формі донести дуже серйозні, дорослі речі для малят. Просто хочеться, щоб в кожній родині були збірочки Зірки Мензатюк. І якщо вони будуть, наші діти тільки виграють. Тож читаймо дітям і бережімо книгу «Джерело знань». Зустрінемось!